Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господаря, подивися на кошару.
Новорічні свята – це час тиші, тепла і мрій. У цей час ми трохи зупиняємося, озираємося навколо і розуміємо – ми не самі, ми разом. У нашої великої каразінської родини є теж свої мрії. Вони дуже прості, але дуже важливі. Ми мріємо про справедливий мир і закінчення війни, про повернення наших захисників і захисниць, про безпеку і спокійні дні без повітряних тривог, про живі аудиторії, наповнені голосами наших студентів. Ці місяці знову і знову нагадують нам, якою сильною є наша спільнота. Коли важко, коли тривожно, коли здається, що сил бракує, ми тримаємося одне за одного. Саме в цьому наша справжня незламність. У ці зимові свята передусім хочеться подякувати нашим захисникам і захисницям, тим, хто щодня стоїть між нами та темрявою. Завдяки вам університет живе, навчає, досліджує, підтримує, мріє. Ви бороните майбутнє, а ми бережемо його тут, у стінах Каразінського, у серцях наших студентів, у щоденній праці. Каразінський університет завжди був і залишається поруч із людьми. Ми поруч із містом, із країною, із кожним, кому потрібна підтримка, знання, людське слово. Наш університет – це не лише будівлі і аудиторії, це простір довіри, сенсів і надії. Найбільша наша цінність – це люди. Кожен і кожна з вас. Наша спільнота, що стала родиною. Попри всі випробування, ми продовжимо працювати, навчати, досліджувати, будувати міжнародні партнерства і розвивати університет. Ми не зупиняємося, бо віримо, навіть у найтемніші часи важливо тримати світло. Світло знань, людяності і відповідальності. Молодь – наша особлива надія. Ваші мрії, сміливі, живі, чесні – це те, заради чого варто витримувати, не здаватися і вірити. Я щиро вірю в кожного з вас і знаю, саме ви здатні створити майбутнє, про яке мріє вся каразінська спільнота і вся країна.
Нехай ці зимові свята принесуть у ваші домівки тепло, спокій і відчуття поруч. Нехай буде більше світла в серцях і більше віри одне в одного. І нехай наша спільна сила обов'язково приведе Україну до перемоги і відродження. З новорічними святами, моя дорога каразінська родина!